Привіт, друзі! Ну що, ми маємо цю придурашну руду мавпу, яка приєдналася до Путіна в війні проти України. Я маю на увазі Трампа. Цей придурок вирішив воювати зі всім нормальним світом і е, підтримати вурдалаків. Ну, тобто, сам він вурдалак, тому він і пішов до таких же, як і він сам. І цей придурок об'явив торгову війну Канаді, Мексиці і Китаю. І зараз він на порозі того, щоб розпочати таку ж саму торговельну війну із Європою. Да, це саме війна, це дуже важка, це війна, яка може суттєво пошкодити і економіці Канаді, і канадцям. Тобто це не іграшки. Як би він там це не називав, ну це просто тарифи і всі ці бла-бла-бла. Але навіть багато е, американців, той же самий Уоррен Баффет, каже, що це повноцінна війна. Це придурашне, воно сподівалося, що воно зможе, як у своїй молодості, коли він як гопнік приходив, там когось там дурив, наду, забивав голову, і його боялися там і під нього лягали. Да? Він е, думає, що і зараз так. Але це, е, це придурашне, це помилка природи, я його інакше не можу назвати. Воно забулося, що е, ті роки, коли він був хоч якусь там мав е, якісь е, вагу, да, вони давно пішли. І зараз багато молоді, багато розумної, відважної молоді в Україні, в Канаді, в інших країнах світу. І просто так забалакати, як він це зараз намагається, він відверто на біле каже чорним, на чорне каже білим, сподіваючись, що всі навколо нього довбури, да? І ніхто не розуміє, що він бреше. На самому ділі всі чудово все розуміють. Він має біля себе свою цю челядь, яка боїться йому щось сказати, але це не означає, що всі навколо також бояться. І люди бачать це, люди розуміють, що він просто тупо бреше, да? І він намагається підмінити поняття різних речей. І ця війна, яку він розпочав буквально два дні тому назад, вона, він думав, що він зможе залякати, що він зможе залякати Канаду, зможе залякати канадців. І він сам сказав, що йому не сподобалося, що Канада підтримує Україну. І це підкреслив Трюдо. Трюдо, коли казав свою, своє слово стосовно цього, що Трамп розпочав цю війну, Трюдо сказав, що він чудово розуміє, що Трамп мудозвон, йому не подобається те, що Канада не пішла на його поводу. Да? І всі ці при-, причини, типу, то, нібито це наркотик, фентаніл, все це єрунда. Там е, два, двадцять чи щось таке грам потрапило через кордон з Канади до Сполучених Штатів Америки. Навіть самі американські прикордонники кажуть, що це все єрунда, все це маячня.
Основна проблема, чому е, Трамп вирішив піти цією війною, це те, що Канада не скорилася, Канада послала його нахер, е, Трюдо дав йому пінка, плюнув йому в рожу, і всі канадці підійшли просто і по е, черзі плюнули йому в його руду тупу рожу. Це його збісило, і він оголосив ці тарифи. Він сподівався, що Канада злякається, тому що він сказав, що якщо Канада введе е, їхні, наші тарифи, то тоді він ще зробить ще більше тарифи, тобто е, виростуть тарифи на канадську продукцію навіть ще більше. Але Канада не злякалася. Канада сказала: ти мудак, ти урод, і погодитися ми з тобою будемо, як з мудаком і з уродом. І ввели тарифи. Окрім цього, канадці зараз почали не просто вводити тарифи, канадці почали зараз, зараз відмовлятися від багатьох е, е, американських продуктів. Наприклад, алкоголь. Да? Кентукі, цей віскі, Кентукі віскі, е, там цілі підприємства, там цілі е, factory громадні працюють саме на канадський market. І зараз е, C E O виступив цього Кентукі віскі, що він каже, я би, ми би окей, нехай би Канада би вводила би навіть ці, ці тарифи на нашу продукцію, але б тільки не прибирала з полиць. Але Канада зараз прибирає всю цю продукцію з полиці, сказала: ні, не буде вашої продукції тут більше. Ми будемо споживати канадське. І це дуже боляче б'є зараз по самих американцях, по їхнім придурашним цим дебілам, які голосували за Трампа, які зараз сидять, піджавши хвости до жопи і тільки сльози пускають. Тобто Канада відреагувала адекватно і ударила по самих таких, знаєте, чутливих секторах американської економіки, яка зав'язана на Канаді. І що б ви думали? Це придурашне, руде шмаття, шматок гімна, я не побоюсь цього сказати. Вчора подзвонив нашому, зв'язався з нашим прем'єр-міністром з Трюдо і почав е, наїжджати на Трюдо і вимагати, щоб Трюдо скасував деякі санкції, да, деякі мита. Трюдо його послав, Трюдо, Трюдо послав його подалі. І Трамп, е, коротше, каже, що давай ми позбавимо, послабимо мита на певні ваші товари, тобто мита залишаться, але не на всі товари. А ви у відповідь знимете всі е, мита зі всіх наших товарів, тобто приберете це все. Да? Тобто ми вам дамо там віконце якесь, щоб ви там щось продавали до нас, а ви на все знімаєте мита. На що йому е, Трюдо чітко сказав, що ти херня стара, іди в дупу, і так ти будеш домовлятися з такими гопніками, як ти. От ти можеш піти там і з Путіним, ви можете морочити голову, і не тільки голову, що ви там хочете морочити один одному, і навінчувати, і накручувати своїми старими пердунами. А з нами, з молодими, з нормальними людьми, з нормальними лідерами, з прогресивними людьми так спілкуватися не треба. І він йому чітко відповів, тобто Трюдо йому чітко сказав, ми знімемо всі тарифи, тільки якщо ви знімете всі ваші тарифи. Все, жодних перемовин не буде. І зараз це така дуже класна позиція. І зараз я вам скажу, тут в Канаді пішли перевірки, тому що ці мудозвони американські, да, ті, які відчувають зараз удар цієї кризи, да, тож, тому що там велика кількість підприємств, вони заточені на експорт до Канади, і вони також втрачають зараз ринок збит, збуту, і вони також будуть втрачати робочі місця. І ці покидьки, вони почали підміняти таблички на їхніх товарах. Вони не пишуть Made in U S A. Вони або взагалі не перестали писати, звідки цей товар, де він був вироблений, або якщо там є якась частинка канадської продукції, да, ну, наприклад, продукта харчування, там щось потрапило до них з Канади і входить в состав цієї продукції. Вони пишуть вироблено в Канаді. Нічого собі, а? Мудозвони. Ні-ні-ні-ні-ні. І зараз наші відповідні органи, канадські органи, почали перевіряти всю цю продукцію на відповідність того, щоб там було правдиво написано, що це канадська продукція, якщо вона вироблена в Канаді, а не щоб було цього махлювання, як зараз намагаються робити ці америкоси. Да, у нас в Канаді вже почалося, знаєте, почалася не просто нелюбов, а почалося таке, ну, дуже негативне відношення до американців, не тільки до Трампа. Це спочатку там було, що ну це Трамп, це ж не американці, да, ми розуміємо, там і Трюдо звертався до американців, казав, американці, ми, ви наші друзі, сусіди, ми це розуміємо. Ну, тобто це так, як було спочатку між українцями і росіянцями, коли українці ще сподівалися, що в Росії залишилися адекватні люди, які зможуть допомогти і якось урізонити цього свого придурка Путіна, да, царька. То також і тут було, але дивлячись на Україну, я думаю, канадці зараз швидше розуміють, що відбувається, і канадці швидше переходять від цієї нейтральності до Сполучених Штатів, до громадян Сполучених Штатів Америки, до відвертої таке, такої нелюбові, знаєте, і вже кажуть, ні-ні-ні-ні, це не Трамп. Хто обрав Трампа? Ви ж обрали Трампа, ви мудаки ішли і голосували за цього придурка, за цього За, за цього мудозвона, да? Якщо ви йшли за нього голосували, то зараз ідіть і його знімайте, скидуйте. У вас більшість. Тож виходьте і знімайте свого мудозвона, якого ви поставили до влади, якщо вам щось не подобається. А якщо ви не хочете його знімати, то будете також втрачати гроші, будете також втрачати робочі місця, у вас також будуть підійматися ціни і буде е, шалена інфляція. Взагалі, друзі, з цим придурком я спочатку думав, що він не, не, не розуміє, що все це, що він робить, це приведе до проблем в самих Сполучених Штатах Америки і буде розвалювати самі Сполучені Штати Америки.
Але зараз мені все більше і більше стає очевидь, що він виконує завдання. Ну, як на мене, да? Все, що він робить, виглядає так, що він виконує конкретне завдання. Його перше завдання – це звалити Україну, допомогти Путіну сожрати Україну. Друге – розвалити Сполучені Штати Америки, повністю зруйнувати Сполучені Штати Америки, зруйнувати всі гарні відносини, у кого були зі Сполученими Штатами Америки. Тобто зробити так, щоб не було цієї такої сили, міцної сили, яка існувала на противагу е, е, Раші з Іраном і з цією осі, осією зла, я так, як її називають. От в мене виникає така думка, що він виконує це завдання. Е, для кого він це виконує, ми з вами розуміємо. Ну і да, це муди, муділо, воно каже, що при ньому не починалося жодної війни, а тільки заканчувалося, да? То зараз вже і Китай, він допік вже і Китай, і Китай заявив, що Китай готовий вступити в будь-яку війну з цим придурком. Да? Тобто, ну, виглядає так, що ми на порозі Третьої мирової з цим сумасшедшим дідом, ідіотом ближче, ніж були колись-небудь. Да? Ех, друзі, ось отакі події розгортаються тут у нас. І знаєте, я розумію, що зараз в Канаді буде важко. Да? А в Канаді буде зараз не мед, тобто багато зараз буде страждати людей, уряд буде е, щось робити. До речі, уряд вже сказав, що буде приймати такі ж самі, приблизно такі ж самі міри, як були при ковід, коли підтримував людей, які втрачали роботу. Тобто я розумію, але знаєте, я також чудово розумію, що як би то ні було, торговельна війна – це все ж таки не коли літають бомби і снаряди. Я не виключаю, що це покидьок вирішить, він побачить, що нічого не може зробити економічно, що не може зламати канадців економічно, і вирішить розпочати справжню війну. Такого я вже також не виключаю, не відкидаю. Тобто від цього маразматика можна очікувати все, що завгідно. Але на сьогоднішній день канадцям все ще не варто е, жалітися, плакатися, тому що, ну, тому що у нас все рівно не так, як в Україні. Коли мені пишуть, чому канадці повинні, там канадські гроші, які сплачують канадські люди, повинні йти там ще кудись в інші країни за кордон, я кажу, заткніть свої пильки, і я окей, і я буду голосувати за тих, хто буде, хто зможе мене переконати в тому, що він не, за, не покине Україну, що буде підтримувати Україну, що буде допомагати Україні. Тому що, як би там ні було, нам тут в Канаді в рази краще і легше, ніж українцям в Україні. І я сподіваюся, що Канада і буде залишатися Канадою. Я сподіваюся, що так як Україна ніколи не була Укра... Росією, да, українці не були росіянцями, і канадці ніколи не стануть Сполученими Штатами Америки, і канадці не стануть американцями. Тож, друзі, давайте будемо спостерігати разом, давайте будемо боротися разом. Побажайте, будь ласка, удачі нам тут, в Канаді, канадцям, а ми будемо Боротися, допомагати, підтримувати Україну як можемо. До речі, до речі, мені написав е, один з глядачів, що чому б мені не організувати збір для З С У. Я чесно скажу і чесно відповім на цей коментар. В мене є декілька зборів, я організовував. Повірте, е, от чесно, назбирали ми на цих зборах е, там, ну, гулькіну грамоту. Е, в мене більше часу і у хлопців, да, яким я відправляв гроші, більше часу зайняло писати всі ці рапорти, <laughs> да, куди пішли гроші і таке інше. Е, тому я вам скажу так, я безпосередньо кожен місяць у мене є конкретна бригада, якій я допомагаю, тому що я знаю цих хлопців. Це спецпри-, спецпризначенці, я знаю цих хлопців, вони з першого дня воюють, вони ходять по тилах, вони вбивають, вони диверсії роблять. <clears throat> Тобто я знаю цих людей. І я просто сам їм перекидаю і підкидаю їм гроші. І я ніколи не сп-, не, не запрошую, не спрашую них, там, відправте мені чеки, що ви придбали, чи що ви там собі купили. Я чудово розумію, так, я їм куп-, купував е, е, дрони, я їм купував різне обладнання і для дронів, і для зв'язку. Я ніколи не запитую у них чеків, тому що я чудово розумію, що окрім зброї, там і дронів їм по-, потрібні, ну навіть звичайні носки потрібні, да, або якась одежа потрібна, але, або ще щось. Тобто, е, якщо ви хочете підтримати, я не буду об'являти ж-, жодних зборів, але у мене на сайті є посилання, як підтримати цих хлопців. Я і тут е, додам лінк на цю підтримку. Якщо хочете, просто переходьте, е, пересилайте хлопцям гроші, і, е, гроші, і хлопці будуть вам вдячні. Да? Сам я тут не буду нічого організовувати, ну я вже пояснив чому, і я не буду морочитися просто е, з цими всіма чеками, тому що, ну, наприклад, коли ми заказали там товар на AliExpress, він прийшов, але він йшов майже чотири тижні. І весь цей час мені довбили, коли прийде, ну, ті, хто допомагав, я, я вдячний людям, я розумію, що люди хочуть проконтролювати, куди пішли їхні гроші. Да? Ну, просто, просто я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Якщо ви хочете, у кожного з вас є знайомі. Є знайомі, які воюють, є знайомі, які на війні, є знайомі, які потребують допомоги. Просто допомагайте вашим знайомим, вашим е, близьким, друзям, е, їхнім частинам. І це буде велика вам подяка за це. Друзі, я сподіваюся, що ви мене почули. Я сподіваюся, що ви підтримаєте україномовний контент. Від вас, будь ласочка, підписочка на канал, якщо ви ще не підписані, вподобайка цьому відео, щоб якомога більше людей його побачили. І, будь ласочка, напишіть в ваших коментарях, що ви думаєте стосовно того, Що ви сьогодні почули? Чи зніме Трамп тарифи, тому що канадці зараз, ну окей, канадці зараз відчувають цей удар, але канадці готові боротися. А ось американці, ті, ті мудаки, ті мудаки і ті боротися по-справжньому, мабуть, і не вміють вже. Да? І вони починають плакатися, що їм, по їм б'є ця тарифна війна також. Тобто, відміна він ці тарифи чи ні, поживемо, побачимо. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!